Вітаємо вас. У грі проти Шахтаря вдалося зіграти в нічию 0-0. Згадайте для нас цей поєдинок, будь ласка.
Ну, важка гра вийшла. Важка гра в плані чому? Тому що багато оборонялися, Шахтар нас заставив оборонятися. Мало було контргри, більше майже всю гру, тобто думали про оборону. Чи планували ми так грати? Ні, але гра диктувала свої умови. Тому з одного боку це добре, що ми терпіли, ну і витерпіли, можна сказати. А з другого боку, хочеться, звісно, в перший тайм ще, можна сказати, що була якась предпосилки якоїсь контргри, а в другому таймі там один-два моменти, що ми могли просто, ну, вийшли на половину суперника, що там у Тараса Ляха був момент, і Женя Даніленко пробивав. Більше таких, можна сказати, гострих моментів не було.
І все ж таки ваша команда змогла перервати таку дуже довготривалу серію перемог Шахтаря. Що сказали хлопцям у роздягальні вже після матчу?
Ну, подякував за гру і сказав, молодці, ви терпіли, але десь нам повезло, бо пенальті не забив Шахтар. Тому це треба теж брати до уваги. І, ну, по грі, звісно, що важка гра, ще раз повторюся, але хлопцям подякував. Сьогодні був розбір, розібрали цю гру, де ми могли зіграти краще, агресивніше впереді. І так само було, дивились над нашими помилками в обороні, де ми могли зіграти краще в обороні.
От щодо відбитого пенальті Марченка, розкажіть, яка взагалі була реакція на цей момент і як ви вважаєте, чи це був ключовий такий епізод у грі?
Ну, звісно, це ключовий момент, це вже за 15 хвилин до кінця гри. Та яка реакція? Вже реакція, якщо суддя поставив 11 метрів, вже реакції ніякої. Тут вже була надія на те, що він допоможе. Це ми згадували, що Андрій Корнєв Володимирович казав після гри, що в минулому році так само на цих хвилинах, десь в кінці гри так само було пенальті, тоді Шахтар забив, тобто і виграв 1-0. А зараз, ну і Денис цю гру дійсно гарно зіграв, надійно зіграв, в багато моментах, де він повиручав, майже всі верхові м'ячі познімав, тому ця гра, як і для нього, і для всієї команди, йому в актив пішла.
Ось до наступного матчу з Інгульцем ваша команда підходить у статусі фаворита, це дійсно можна так сказати. От як ви вважаєте, чи не зіграє це таким злий жарт?
Ой, ну це все на папері, фаворити. Ми в минулому сезоні були в такій самій ситуації, що ми і не вигравали, і мало забивали, тому я хлопцям сказав, щоб вони не дивились в турнірну таблицю. Це, можна сказати, буде така, мені здається, ще важча гра, тому що суперника розбирали, суперник непростий, теж Має свій стиль гри, тому легкої гри не буде. Я їм це сказав, щоб вони розуміли, що буде багато дуже боротьби, буде, де треба буде і вигравати, і верхової боротьби. Тому ми готуємося дуже серйозно до суперника і хочу, щоб це хлопці зрозуміли, щоб не буде легкої гри. Якщо тільки подумають, що буде легка гра, то буде навпаки нам дуже важко.